Шукаю найсмачніше суші в Києві, друзі, нова рубрика на нашому YouTube каналі. Тут будуть повноцінні відоси з розпаковкою, дегустацією і цінами. Можливо, будуть ще і зважування, треба чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарі. А розпочинаємо ми з моєї однієї з найулюбленіших доставочок, це кета суші. Так сказати, мій особистий фаворит в Києві. Ну, щоб, знаєте, було потім від чого відштовхуватися. Можливо, знайду щось смачніше. Дімчик у нас тут розкидає іграшки. Друзі, чек у мене на 3169 гривень. Це 10 ролів, із яких один солодкий. Тому давайте розпакую, покажу, що вони кладуть на цю суму. Куча вологих серветок, куча імбірю, який я не їм особисто. Не знаю, мені взагалі не подобаються якісь парфюми. Куча васабі. І, друзі, куча соєвих соусів. Ось така от кількість. Дімка вже бере ложки, буде зараз щось їсти їм. Роли. Це така, типа, преміальна доставка, але ціни у них трошки нижчі за преміальну доставку. Ну, поки що із того, що ми з Люською куштували, в наш особистий топ-5 ця доставочка точно входить. Ой, блін, аж рук. А! Куда? Чуть не вивалилось. Так, друзі, ось сьо, ось сьо, ось сьо, ось сьо, ось сьо, ось сьо. Солодкий сразу на кінець, на десерт лишаємо. Так, друзі, ну ви побачили. Комплектують непогано, ось така кількість серветок, ось така кількість топінгів. Дімка вже вон лізе щось їсти. Люська, може ти йому щось дасиш поїсти, погризти?
У нас же безперервне відео.
Ні, ну вже якусь та перерву зробиш. Так, друзі, всі роли розпакував. Ану, Люська, зроби мені прольотик красивий. Всі роли розпакував і розпочну я полюбе з теплих, поки вони тепленькі. Ну і плюс, як казала бабушка, треба спочатку що? Жиденьке і гаряченьке. Тому починаємо з гарячих ролів. Це у нас рол запечений з восьминогом 295 гривень. Я скажу по секрету, його я вже куштував і знаю, що це буде розвал. Ось.
Давай камеру людям.
Всередині креветка, авокадо і сир. Зверху ось така от восьминожка, все залито теріякі соусом і сирна шляпа. Куштуємо.
Можливо, для когось буде слегка пересолоджено, тому що я теж не люблю оці от соуси занадто солодкі. Тільки соус реально солодкий, але за рахунок осьміножки, за рахунок сиру, за рахунок креветки соковитої, дуже морський смак. Ну, дуже смачно, але комусь, можливо, буде пересолоджено. Але якщо зверху ще ляпнуть васабі, гостротою перебить, буде супер. Наступний запечений рол. Це у нас запечений з креветкою. 338 гривень, друзі. Ось так от виглядає.
Як?
Ну, з восьминогом, звісно, був гарніший, але тут гляньте, які пірожки. А! Вилітає, ні, це тільки руками. Всередині, друзі, воно дві креветочки, авокадо, огірок, сир, зверху сир. Не знаю, можливо, зверху теж в сирній шляпі подрібнена креветка. Давайте скуштуємо. Угу. В сирній шляпці також подрібнена креветка, тому дуже креветочний смак. Але ці трошки, знаєте, в'яжуть рота. Тут було полито соусом, а тут дуже багато сиру. Ні, воно все одно легко їсться, але цей би я трошки макнув би соєвий соус, щоб трошки рідкіший став, але це дуже смачно, друзі. От знаєте, я жую і в роті одні креветки відчуваю. <clears throat> Дуже смачно. Але я ж це ж кажу, це наша з Люсею перевірена доставка, ми її частіше всього замовляємо, тому від цього ми будемо і надалі відштовхуватися. Наступний рол, оце новий, такий я ще не замовляв, зараз скажу вам. Спрінг рол з авокадо 331 гривня, і він має бути гостренький. Оцей білий соус, він має бути гострий. Ну, давайте скуштуємо. Воно, бачите, ой-ой-ой, дуже всередині айсберг, сир, все це закручено, я не знаю, це авокадо чи що. І зверху рибка. Тобто це рол без рису. Куштуємо. Я думав, буде в'язати рота через те, що дуже багато сиру все-таки всередині. Але ні. Із-за того, що все це закручено в авокадо і всередині оцей айсберг салат, і він, знаєте, ти його взагалі не відчуваєш, як жуєш. Буває така капуста чи салатний лист, який, знаєте, важкувато жувати. Ні, це прямо аж взагалі його не відчуваєш. Просто соковитість якусь таку дає і свіжість. По гостроті воно не гостре, воно ледь-ледь пікантне, навіть якщо ви не любите гостре, ви нормально це з'їсте. Дуже-дуже соковитий рол, дуже свіжий, такий, знаєте, літній рол, не напряжний на шлунок абсолютно.
Руки устають, звісно.
Так, носку.
А ти би поставила на штатив. Ну ладно вже.
Ну я ж там підходжу, то я.
Ну да. Далі у нас маки. Маки я дуже рідко замовляю, але гляньте на ці маки. Маки з креветкою і ікрою. 204 гривні. От 204 гривні, гляньте. От за це я і люблю кету. От просто подивіться. Всередині у нас сир і креветка. Ну це реально батя всіх маків, я вважаю. Куштуємо. Коли на сушах лежить ікра червона, в такі суші не треба додавати ніякого соєвого соусу, їх не треба вже макати в соєвий соус, тому що ікра лопається. І це самий смачний соєвий соус, який може бути. Рибний соус, я б сказав. Ні, друзі, маки з червоною ікрою, блін, всередині з креветкою, це охеренно, тому що це не сухо, бо зазвичай маки суховаті. І це дуже рибно, за рахунок, знову ж таки, червоної ікри.
Десь телефон дзвонить.
<clears throat> Ні, це просто... А, мені дзвонить? Ну, дай, я відповім. Так, друзі, вибачте, позвонили по роботі, але ми хоч трошки перерву зробили. Оператор Люся ручками трошки відпочила. Наступний рол, друзі, рол Самурай. 395 гривень. Вибачте, газики вже йдуть. Ось так от виглядає. Ну, знову ж таки, зверху ікорка червона. Йопсель-мопсель, подивіться. Просто подивіться. Всередині червона рибка, дві креветки, огірок, сир. Зверху авокадо і червона ікорка.
Точно їж.
Йопсель-мопсель. Куштуємо, друзі. Друзі, оце поки що найсмачніший рол. Через те, що всередині є і рибка, і ікорка. Воно жирненьке. Бо попередні, наприклад, маки, там була тільки креветка і жирності не вистачає, хоча і куча ікри. А тут ще є тобі вліво креветка, вправо рибка, ти жуєш, тут креветку жуєш, тут рибку жуєш.
А посередині корка лопається.
На всі, воно посередині ікорка лопається, воно на всі рецептори, на всі сосочки. Це поки що був найсмачніший. Ну і, в принципі, і восьминог десь з ним на рівні, тому що там теж вибух був смаків. Рухаємося далі. Так, це у нас що таке? Наступний рол, друзі, Окінава, 306 гривень. І знову ж таки, подивіться, скільки червоної ікри за 306 гривень ви отримуєте. Мені цікаво, мікрофон працює нормально? Ой, блін, потеряв ікру.
Давайте отак от обережно достану. О! Так, дивіться, всередині у нас креветочка, огірок, сирок. Блін, знов спала ікра. Та що ж ти будеш робити? Трошки додам. Ну і зверху це все посипано червоною ікоркою. Куштуємо, друзі. Це дуже схоже на попередній рол, але, звісно, без червоної рибки нема ось цієї жирності, нема смаку червоної риби. Він простіший, він більш такий лайтовий по смаку, але і коштує на 100 гривень дешевше. Що побрав я? Звісно ж, доплатив би 100 гривень і взяв би рол самурай. Самурай? Самурай, який був з червоною рибкою, тобто попередній.
Це мій улюблений, до речі.
Друзі, і підходимо до моєго найулюбленішого рола в доставці кета. Це, друзі, Філадельфія Спайсі. Коштує вона, ще скажу вам, 381 гривня. І це мій найулюбленіший рол в цій доставці. Я чисто раді нього зазвичай цю доставку і замовляю, тому що цей рол мені нагадує якийсь Макдональдс. Поняли? Смак, який я запам'ятав і який у мене в голові крутиться. Я не знаю, що вони туди додають. Показую. Тут величезний шар червоної риби, всередині сир Філадельфія, огірок. І все це залито якимось таким смачнючим соусом, що просто капздець. Бачите, тут і теріякі, і якийсь світлий.
Тут два. Два, да.
Оцей світлий, він гострий. Теріякі, він солодкий. І реально, от, ну я прям розказую, у мене вже слюні текуть. Я чувствую запах уже цього соуса, і у мене слюні текуть. Якщо ви будете замовляти кету, обов'язково замовте Філадельфію Спайсі. Друзі, куштуємо.
Хочеться їсти і їсти його, да.
Я не знаю, що це за соус, друзі. Ну він просто такий смачний. Ну просто капець який смачний. Сразу думка приходить, що він полюбе шкідливий, тому що все, що дуже шкідливе, дуже смачне. Друзі, офігенно. Рибка, до речі, я відчуваю, що вона... Давай отак ось з цієї сторони, щоб було видніше. Рибка, до речі, я відчуваю, що вона злегка підсоляна. Це не просто риба. <clears throat> Вона трошки з засолкою. Друзі, оце мій улюблений рол, ще раз повторюю, із доставочки кета. Всім раджу іменно його і скуштувати. Тому що це щось таке, що я ніде не можу знайти в іншій доставці. Рухаємося далі. Такий рол я ніколи не замовляв. Називається він <clears throat>
Він Тебе на око.
А, точно, їв я такий.
Гама.
Йокогама 396 гривень. Гляньте, 396 гривень. Тут у нас просто капздець. Зверху червона рибка, такий непоганий шар, ікорка, всередині тунець, огірок чи авокадо?
Авокадо.
Авокадо, ікра топіко і сир Філадельфія. Друзі, ваше здоров'я. Це супер рибно. Я відчуваю тільки рибу. І я рис, от знаєте, десь він там іноді проскакує, а загалом це супер рибний смак. Чисто рибка. Буває, їсиш суші, знаєте, і типа, хаваєш, рису на перса, кажуть. Тут ні. От саме цей рол супер рибний, найрибніший із всіх попередніх. Так, друзі, наступний рол Муракамі 327 гривень. 327 гривень. Дімка, імбір будеш ложкою їсти? Угу, поняв. Цей рол я замовляю собі частенько, тому що за 327 гривень тут дохіра начинки. Тут і червона рибка, і авокадо, і червона ікорка. Фух, куштуємо. Друзі, це такий самий рол, як і був Окінава, тільки замість креветки тут червона рибка. І із цих двох ролів я би обирав саме ось цей от другий, той, який я їм Муракамі з червоною рибкою, тому що він жирніший, він такий, ну, коротше, більш тянучий смак. Все-таки з креветкою він пустіший смак. Знову ж таки, дохіріща червоної ікри, соєвим соусом поливати це не треба, воно і так соковите. І я би саме ось цей обирав із цих двох. Дімка, ну що таке? І наостанок, друзі, на десерт ось такий от рол з полуницею, солодкий, 196 гривень.
Я ще ближче.
<clears throat> Я собі таке ніколи не замовляю, це чисто Люська, любитель оцих штучок. Зазвичай тут, я думаю, що це не виняток, а млинець такий, типа, шоколадний, типа з нутеллою, всередині банан, нутелла, порізана полуничка. Да, бачите, там всередині банан. Порізана полуничка, і все це залито таким, типа, сиропом полуничним. Куштуємо.
Дуже шоколадний смак. Багато, я не знаю, це нутелла чи це шоколадна якась паста. Дуже шоколадний смак, потім іде банан. І все це завершує полуниця, яка дає таку свіжість і кислинку. Ми брали такий з вишнею, мені все-таки оцей з полуницею подобається більше. Але мені здається, з полуницею раніше не було, це чисто сезонно вони додали з полуницею. Друзі, я все скуштував, ну я не можу хаять цю доставку, тому що ми її з Люською постійно замовляємо, і я тому і вирішив саме з цієї доставки і розпочати пошук найсмачніших суші. Давайте я поставлю цій доставці доставочки кета 9 із 10, хоча для мене це топ, але поставлю 9 із 10, тому що, можливо, буде куди рости, можливо, буде щось краще. І в цій рубриці ми не будемо відштовхуватися від ціни, типу, що ой, там, тут там за 300 гривень рол, а тут за 500, тому той, що за 300 краще, тому що він за 300 гривень. Ні, плівать, навіть якщо він буде коштувати рол 2000 гривень і він буде смачніший, ніж тут, я йому поставлю більшу оцінку. А ви напишіть в коментарі, яку доставочку мені перевірити в наступному відео. Чекаю від вас в коменти, яку доставочку ще протестити і чи робити мені зважування ролів. Тому що я не хочу з цим запарюватися, у нас там такі ваги галімі з цвіточками. Але якщо це для вас важливо, тому я буду робити ще і зважування. Всім дякую за перегляд, смачного і гарного дня!